Шахраї найчастіше діють за такою схемою. Телефонують частіше вночі, впевненим голосом відрекомендовуються представниками міліції та кажуть, що близька людина потрапила в халепу і необхідна значна сума коштів для вирішення проблеми. Далі називають рахунок, на який слід перерахувати гроші. Таким чином, лише на минулому тижні нікопольці віддали шахраям 5, 6 та 7 тисяч гривень. І лише після перерахунку грошей здогадались подзвонити до міліції та поцікавитись, чи дійсно їх рідний затриманий. Не забувають шахраї і про довірливих пенсіонерів. Нещодавно в Нікополі жінку 1930 року народження нагріли майже на півтора десятка тисяч гривень. Злочинці можуть діяти й по-іншому. Приходять двоє, нібито працівників соцслужби, і поки один відволікає увагу, інший цупить цінності та гроші. Правоохоронці попереджають городян: будьте уважні та обережні, в підозрілих випадках одразу звертайтесь до міліції. А ще попередьте своїх рідних та друзів, особливо людей похилого віку, адже саме вони найчастіше стають жертвами так званого соціального шахрайства.